Два. Плавно опускаємось. Не, не стаємо на, на пол. Давай. Три. Отак. Чотири. Добре, високо, високо. Чотири. Повністю опускаємось. Отак. П'ять. Шість. Вперед йдемо плавно, а не смикаємось. Не смикаємось, ти робиш. А.
На води руки перед.
Одна нога, чисто одна отак. Давай. Не, ти її опустив. Отак, диви. Дивись, дай. Раз.
Да, він все хоче побистріше зробити.
Піднялись. Два. І піднялись, а не впали. І вистрибнули. Ага. Не спіши, не падай. Давай. Давай. Раз. Два. Ножка ліва. Оп. Дивись. Добре. Руки вище. Отак. І ноги рівненькі. От рука на м'яча. Давай. Лови. Тепер вставай з м'ячом. Вставай. Отак, да, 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 да. Ноги ми не піднімаємо. Ти не повністю встав, переграємо. На. Угу. Встаєш з м'я... Давай. Встаєм, встаєм, встаєм. Тепер да. Давай. Давай. Встаєм. Добре. Отак. Давай туди відсунься. Отак. Ця ножка лежить. Ця ножка отак. І ти її розпрямляй. Розпрямляй. Давай. Давай, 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 давай. Отак. Раз. Два. Отак. Давай, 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 давай. Що розслабився? Де твоя сила? Ти кажеш, що ти сильний. Отак. Давай друга нога. Все, ця лежить. Ця. Давай. Раз. Давай. Два. Три. Давай. Чотири.